Зараз будуть вигружати кам'яну стільницю. Зараз покажу вам, яка вона гарненька і в якому виді вона приїжджає до замовників на об'єкт.
То ми її зараз отак.
Да.
сорок п'яточка ж вона отак торчить. Якщо не вижмеш.
Да, есть.
Подожди секундочку. Поки ми...
Тут ставимо чи зразу несете?
Тут положи. Оце низ її.
Да, да, да.
Да. Дивись, я не зайду. Виходить? Обережно, щоб йдете і туди на себе її опускаєте. Так, ложи, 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 ложи. А що, давай, сюди, сюди. Не протерти і попускати, да?
Закинули вже от стільничку. До речі, вона влізла в ліфт. Ось тут вже накинули один кусочок, ось лежить другий кусочок, і ось сюди опора, яка ось тут стоятиме. Щас хлопці її закинуть, поклеять миєчку. Ну і в принципі все. Ну, сьогодні цей шматок роботи ми закінчили. Ну а хто не знав, ми виготовляємо меблі на замовлення в Києві і околицях. Переходьте в наш інстаграм, там дуже багато крутих меблевих рішень.